Вітаю! Давайте поговоримо про основні бухгалтерські події за тиждень з двадцять другого по двадцять шосте вересня. двадцять сьомого вересня змінюють правила реєстрації податкових накладних. Це дозволить зменшити кількість платників, які стикаються з блокуванням накладних. З першого жовтня ліцензію на роздрібну торгівлю алкоголем та тютюном можуть припинити, якщо зарплата найманих працівників менша, ніж дванадцять або шістнадцять тисяч гривень, залежно від умов торгівлі. дванадцятого жовтня в Є С стартує автоматизована система обліку виїзду та в'їзду. Замість звичних штампів у паспорті інформація зберігатиметься в електронному форматі. Нова пошта попередила про фішингову розсилку від її імені. ес ем ес містить повідомлення про неправильний індекс та посилання на небезпечні сайти. Будьте уважні. На сьогодні все. Побачимось за тиждень. Завжди ваш Експертус Головбух.